На початку серпня спеціалісти Визирської сільської ради на чолі з сільським головою Валерієм Стоїлакі взяли участь у міжнародному польсько-українському бізнес-форумі.
7 числа у нас було відвідування польсько-українського бізнес-форуму в самому центрі Одеси, де представники певних громад, представники Одеської обласної адміністрації, пан Кіпер, пан Труханов приймали делегацію з Польщі щодо підвищення наших взаємопартнерських відносин, щодо розвитку відновлюваної енергетики, розвитку житлового фонду, розвитку підприємницьких активностей і взаємодії муніципалітетів між один одним.
Спікери від Визирської СТГ виступали в одному з блоків щодо відновлення, презентуючи проект громадської забудови «Місто Візир». Він передбачає забудову 380 гектарів на території адміністративного центру села Визирка. Загальна орієнтовна кількість населення цього міста становитиме майже 40 тисяч чоловік. На даний час Визирська сільська рада працює над пошуком інвесторів, які б сприяли організації та розвитку проекту «Місто Візир». Представлений делегацією Визирської сільської ради проект настільки вразив представників з Польщі, що вони вирішили наступного дня відвідати Визирку. Їх зустрічав сільський голова Валерій Стоїлакі.
8.08.25 года к нам на територію Визирської громади приїхав українсько-польський бізнес-форум, який хотів з нами зустрітися і обсудити різні питання нашої громади. При зустрічі, де ми зібралися, у мене в кабінеті були присутні Віталій Олександрович Петрусенко, Дорошенко, Анастасія Крістіна Коротких і Бянова Наталія Анатоліївна. У нас дуже пройшла цікава така бесіда. Я розповів про нашу громаду, де наша громада знаходиться, скільки населених пунктів, скільки у нас чисельність людей в громаді, чим наша громада займається. Їх це дуже зацікавило, і вони нам задавали вопроси наші такі перспективи, чим ми повинні займатися. Наша основна перспектива була це нашого города Візір, це індустріальні парки. А для того, щоб були парки, і ці парки могли працювати, должно бути жилье, де будуть люди жити, і щоб далеко не їздили, це все було рядом. Їх це дуже зацікавило, і вони записали наші адреси, говорили з Кристиною. І я думаю, що це дуже таке, як говорять, насторажує нас, що може бути щось добре.
Також Валерій Стоїлакі розповів гостям і про певні проблеми. Зокрема, річ йшла про проект, який стосується водогону Іванова Причорноморське Доброслав. На жаль, провести екскурсію Визирською громадою Валерію Стоїлакі не вдалося через обмежене часу в гостей. Проте обидві сторони домовилися у найближчому майбутньому обов'язково зустрітися і провести більш розширену зустріч.